Детальніше про ситуацію на Сумщині розпитаємо нашого кореспондента Тараса Ібрагімова. Він з нами наживо. Тарасе, вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в області, особливо на прикордонні.
Ну, я б хотів почати з того, що мені вдалося поспілкуватися з кількома військовими тут, у Сумській області, які приймали участь в операції у Курській області і, власне, були свідками, ну, учасниками того, як Збройні сили відходили з міста Суджі у Курській області на території Росії. От один із військових за фахом сапер, його завданням було підірвати міст, який, аби не унеможливити просування росіян далі за Суджу і якось більш безпечно дати можливість більш безпечно відійти Збройним силам, його побратимам з міста. Так от, військовий виходив фактично одним із останніх із Суджі, із її околиць, і розповідав, що, звичайно, ну, вже можна говорити і варто говорити про те, що вихід Збройних сил із Суджі і загалом передислокація на інші там спостережні пункти, ну, тобто зміна, от ці маневри на території Курської області, вони були доволі складними. Це факт. Тобто це була постійна присутність російських дронів противника у небі. Постійно це, ну, варто пояснити, що буквально кожну хвилину, кожні 2 хвилини в небі працювали російські FPV-дрони і просто не давали можливості ні підвести БК, ні забрати особовий склад. Військовим доводилося рухатися по посадкам десь от, ну, такими перебіжками пішком. От військовий це розповідав, що перші 500 метрів від там от мосту, який був його завданням підірвати, перші 500 метрів вночі він подолав за 3 години. Тобто от він рухався 3 години пів кілометра від точки до точки, аби просто бути, ну, щоб дрони його не помітили. Аналогічна ситуація, ну, от з того, що мені вдалося поспілкуватися з військовими, аналогічні історії розповідають інші військові. Тобто це повна присутність російських FPV-дронів. Я думаю, що російські FPV-дрони зіграли одну з таких вирішальну роль, одну із вирішальних ролей В тій історії, що Збройним силам довелося відійти із російської Суджі. І ну, от, власне, одна із історій ще, з якою нам з нами поділилися, інший військовий, вони їхали також на завдання. Це вже були ці дні, коли Збройні сили відходили із Суджі, і на дорогою їх підбило також підбив FPV-дрон, і його побратим військового загинув на очах, знову ж таки, від ураження FPV-дроном. І ще один інший військовий, з яким вони рухалися в автівці, також загинув. Тому військовому, з яким він спілкувався, вдалося, на щастя, абсолютно, ну, от, неушкодженим повернутися з поля бою, повернутися назад у тил. Тому так, більшість військових, з якими тут доводиться спілкуватися, говорять про просто тотальну присутність дронів противника в небі в Курській операції. Ну, варто зазначити, що Курська операція триває. Тобто там продовжуються бойові дії на території Курської області. І, ну, ми слідкуємо за ситуацією і, сподіваюся, в найближчі дні спробуємо працювати на кордоні Сумської області, у Сумській області, також з нашими військовими. От я пропоную просто послухати один із таких фрагментів і розповідь одного з військових, з яким нам вдалося поспілкуватися, про те, яким був відхід із Суджі.
Ну, задача стояла, основна наша задача – затримати просування противника для того, щоб хлопці відходили нормально. Так треба вилізти на моста, знайти ту закладку, підкласти під закладку, вернутися назад, вспіти, щоб воно тебе не накрило тими ошмьотками, що після нього вилітали. Саме тяжче, що ти питаєш, то це вийти із укриття, розуміючи, що ти смертник, що ти можеш геть навіть не дойти до тої закладки. Оце, що нас спасло. Якби не зробили свою роботу, грубо говоря, геть навіть почали би відходити, то вони би скоріше всього, що нас би догнали. Ну, але я осознавав, що ми лишаємося одні. Після того, як команда поступає, вже за нами нікого нема. Зробили роботу, відходили вже останні під дронами, Бог поміг. <laughs> Йшли чистим полем. Самий длинний путь це був цих 500 метрів, що ми їх почти 3,5 часа повзли. Вони виходять на трасу, і не проходило 5 минут, щоб дрон не пролітав.
Так, ну, власне, от історія про логістику. Логістика на Курській області, вона погіршувалася поступово, і військові багато про це говорили. Ті, які брали участь і беруть участь в операції Курській області. Ну, власне, бойові дії там тривають, продовжуються. Ми слідкуємо за подіями.
Дякуємо.
Так, дякуємо, Тарасе. Тарас Ібрагімов, наш кореспондент, був з нами наживо.